Що це пахне? А це Рено Дастер. Я купив собі Дастера в Ukraine Gta, і давайте спробуємо його затюнінгувати. Ну і подивимося, як він все ж таки зможе їхати і чи варто його купляти. Якщо ви розглядаєте таку машинку, підписуйся, жми лайкусик, ну і звісно не забувай про ось це. А я поїхав перевіряти цей автомобіль. Ну а ти, звісно, напиши, який автомобіль прокачати на наступний раз. Сідаємо з цього прекрасного автомобіля і їдемо замірятись. Увага, руш! Так, зараз вона летить сто п'ятдесят шість, сто дев'яносто. Ось така максималка цього автомобіля. Давайте поїдемо і затюнінгуємо цей автомобіль. У мене, звісно, бюджет знову ж таки обмежений. Заїжджаємо в тюнінг ательє. Першим ділом стане ставимо тонування. Ми також можемо поставити сюди неончик, але я краще гроші потрачу на внутрішній тюнінг. У мене є ось така трансмісія, ми зразу її ставимо. Шини четверті, непогано. Гальма п'яті, трансмісія п'ята, турбонадув п'ятий, сюди. У нас усе п'яте, окрім шин. Ідемо провіряти машинку. Я уже тут, і давайте заміряти цю машинку. Let's go! сто двадцять, двісті. Ну дуже швидко розганяється.